Любі друзі Академії мільйонерів, давайте проведу вам екскурсію по самій академії. Звісно, найцінніше – це учасники Академії мільйонерів з їх знаннями, з їх досвідом, які готові ділитись ним, і, відповідно, це ком'юніті, яке особисто тебе буде надихати. Структурно академія складається з факультетів. От факультет маркетингового мільйонерства представлений у нас експертами-маркетологами, SMM-фахівцями, які займаються саме просуненням бізнесу, послуг, які можуть навчити безпосередньо тебе розвити свій власний бізнес. І скажу по секрету, у нас на факультеті вже є знання, вже є записи, відеозаписи навчань, які, якщо ти доєднаєшся до академії, будуть вже доступні тобі з перших секунд і абсолютно безкоштовно. Дуже важливе місце в Академії мільйонерів займає факультет ментального мільйонерства, адже мільйонери зароджуються саме в голові, зароджуються саме в серці. Тому психологи, коучі, енергопрактики, наставники, які з різних боків запалять в тобі бажання досягати своїх мільйонів, також в нас є, і вони дуже круті. Саме в нас ви вже можете доєднатись до розстановки, вже можете подивитись відеозаписи багатьох навчань, присвячених тому, як знайти себе, як розподілити бізнесовий процес з своїм внутрішнім бажанням, як набрати цієї любові і сили досягати своїх цілей і мрій. І це все на кафедрі ментального мільйонерства. Дуже важливу роль займає факультет фінансового мільйонерства, де вас вже будуть вчити, де вже є структурний запис по основам фінансової грамотності, як навчитись розпоряджатись тим, що у вас вже є, що у вас вже в вашій родині, як його правильно структурувати, як його розподіляти для того, щоб ваші статки щомісяця примножувались. Да? І це певний рух до ваших мільйонів. Мега важливе місце займає факультет здоров'я і краси. Те, без чого, в принципі, все інше не має сенсу. І тут ви навчитесь, як харчуватись корисно, які вітамінно-мінеральні комплекси додавати в свій раціон, як на цьому, на ваших базових потребах, на їх задоволенні якісними німецькими продуктами ви вже можете шлях побудувати бізнесовий, особистісно-бізнесовий в руху до мільйонів. Яка ж академія без бібліотеки? Саме в нас концентровані база знань, які протягом 100 років накопичувались експертами, накопичувались мільярдерами, мільйонерами, які зараз нам доступні. І саме експерти також вчаться на цій літературі для того, щоб особливим чином себе структурувати, себе розвинути. І ця література доступна і вам. Ви можете, звісно, її де-інде самі шукати, а можете прийти до нас і вже взяти.
Окрім того, в бібліотеці сконцентровані перехід на ті інформаційні ресурси і самих експертів, і різні ком'юніті, які допоможуть вам знайти себе, реалізувати себе. Досягати мільйонів можна різними способами, різними напрямками, і бізнесовими, і через послуги, і через інвестиції, абсолютно різними. Але за мету в Академії мільйонерів є можливість вийти на пасивний дохід, щомісяця заробляти мільйони гривень саме пасивним чином, не через лише виключно особистісну діяльність, а через ком'юніті людей, які мають спільні цінності. Тому в академії представлений мільйонний бізнес-інструмент, який ти вже можеш взяти. Люди, які вже в цьому заробляють гроші і які тебе зможуть навчити цьому. В Академії мільйонерів ми маємо слідкувати за всіма сучасними і майбутніми тенденціями. Тому окремою філією, яка займається дослідженням ринку криптовалюти, є в нас криптомайнинг Академії мільйонерів. Сюди ви також можете доєднатись, не вкладаючи жодних фінансових ресурсів, вже з нуля вчитись заробляти гроші на тих проєктах, які діють тут і сьогодні. Заробляти гроші від основної діяльності – це здорово, але ще треба вміти інвестувати кошти для того, щоб гроші працювали на вас. Тому інвестиційні проекти в Академії мільйонерів – це окрема філія, в якій сконцентровані актуальні сьогоденні проекти. І такі в нас зараз вже є. І жодна людина не може об'єднати в своїй голові абсолютно різні проекти за напрямком. Тому в нас є мозговий центр Академії мільйонерів, де зібрані експерти, які фахівці в своєму окремому напрямку. Саме тут ми генеруємо нові ідеї, нові знання, які ми готові ділитись з вами, за які ми ручаємось і які оформлюються зараз в навчальну платформу, для того, щоб ти прийшов, отримав знання, за них достойно заплатив і реалізував їх в своїх надбаннях і своєму конкретному русі до мільйона. Тому якщо у вас ідеї мільйонів вже давно засіла в вашій голові, якщо ви хочете реалізуватися, якщо ви хочете розкрити свій потенціал і саме на своїй суперсилі побудувати вашу кар'єру і рух до мільйону, то саме в нашій платформі тут ти знайдеш підтримку таких самих людей, які активно розвиваються, активно шукають, активно пробують і досягають своїх мрій. Тому тобі до нас.